Читання, урок двадцятий, частина шість, два. Ми з вами на попередніх уроках читання вчили видатного українського письменника Всеволода Нестайко. Також вчили про його життя. Давайте пригадаємо, хто такий Всеволод Нестайко. Які книги ви пам'ятаєте або, можливо, його твори? Добре. Прочитайте невеличку довідку про Всеволода Нестайка. Всеволод Нестайко у своїх казкових творах утілював щирі побажання юним читачам бути гідними людьми. Учу читачів усе життя. Що б я не писав. Я пишу про добрі стосунки, чесність, усе, що включає в себе порядність. Скажіть мені, будь ласка, так чого Всеволод Нестайко хоче навчити юних читачів, коли вони читають свої твори? Так, а про що він пише? Пропоную вам зараз переглянути невеличкий відеофрагмент. В цьому відеофрагменті буде інтерв'ю саме дочки Всеволода Нестайка. Дуже уважно перегляньте і дайте відповідь на запитання, чи погоджуєтеся ви з думкою, яку висловив письменник Всеволод Нестайко.
Батько дуже е, часто думав і часто зі мною говорив про наших предків. І е, він був дуже вдячний їм за те, що вони йому дали. Він взагалі казав, що вдячність – це дуже важлива риса для людини. І я це на все життя запам'ятала, що не можна бути невдячним. Так от він був вдячним своїм предкам і по батьківській лінії, і по материнській лінії. По материнській лінії е, був е, селянин Іван Довганюк. Дуже його любили, поважали, він був дуже дотепною людиною. Батько вважає, що ця от дотепність е, роду Довганюків, що вона перейшла до нього. Батьків батько був з священницької родини, був січовим стрільцем. Він виголосив доповідь на річницю Шевченка. То після того донесли, його заарештували, і він був репресований і загинув. Тобто батько дуже маленький залишився без батька, і це вже така доля покоління тих, чиї батьки були репресовані.
Скажіть мені, будь ласка, що нового ви дізналися про життя письменника Всеволода Нестайка?
Добре. А чи погоджуєтеся ви з його думкою? Вдячність – це дуже важлива риса для людини. Чому ви погоджуєтеся? Поясніть. А кому зараз, сьогоднішній день, ви можете подякувати? А чи можете подякувати своїм батькам? За що ви їм можете подякувати? Обов'язково подякуйте своїм батькам сьогодні. Пропоную вам виконати вправу фотоапарат, але ми її записувати не будемо. Вам потрібно відтворити з пам'яті. Спробуйте відтворити тепер з пам'яті. Дам підказку. Це визначення ви знаєте ще з першого класу. Дуже добре. Пропоную виконати вправу черепашка сорока. Вам потрібно прочитати найповільніше чистомовку, як повзе черепашка, другий раз прочитати швидко, як скрекоче сорока, а третій раз спробувати найшвидше прочитати невеличку чистомовку. А спробуйте тепер відтворити з пам'яті те, що запам'ятали. Чудово! Молодці! Пропоную вам перед тим, як ми з вами продовжимо читати розповідь про Колька Колючку та Косі Вуханя, переглянути наш тлумачний словничок. Сьогодні у нас будуть траплятися такі слова. Материнка – це пахуча цілюща рослина. Можете бачити її зображення зараз на екрані. Китиця – скупчення квіток на одному стеблі. Так вказано на фотографії. Ну що ж, тепер пропоную безпосередньо прослухати уривок найновіші пригоди Колька Колючки та Косі Вуханя. Прослухайте дуже уважно.
Секрет материнки. Пригода, розказана зайчиком Косею Вуханем. Одного разу ми з Кольком Колючкою втекли з дому. Чому? Колько про це так заспівав. Моя мама їжачиха раптом стала вимагати всі уроки готувати, і сестричку доглядати, і казк'ютер не вмикати, а лише книжки читати.
Після того, як ми розповіли одне одному свої історії, нам захотілося їсти. Тут з'явилася якась бабуся з вузликом у руках і запропонувала їжу, якщо дістанемо з провалля її онучку Дану. Насправді ця бабуся була зла карга, сестра баби Яги. Про це нам розповіла гарненька синьоока дівчинка Дана, яку ми знайшли в печері і яка не була внучкою карги. «Як ти потрапила сюди?» – спитав я дівчинку. Пішла до лісу збирати гриби і заблукала. Карга й привела мене до себе. Хотіла, щоб я допомагала робити зло. Коли я відмовилась, то вона склеїла мені ноги. І що, нічого не можна зробити, не міг повірити я. Моя бабуся розказувала про чарівну материнку, у якій живе душа матері. Якщо її знайти та попросити, вона зніме будь-які чаклунські чари. Але ж я не можу піти. А яка на вигляд материнка, поцікавився я. Стебло в неї червоне, а на ньому суцвіття, рожева китиця. Я добре бігаю, тож зміг утекти та знайти рослинку материнку. Але карга мене зловила, склеїла лапки й потягла до хати. Там я побачив прив'язаних до дерев Дану й Колька. Карга прив'язала й мене. Ну, знайшов материнку, упівголоса спитав Колько. Та знайшов, кажу, але вона постійно від мене втікала. Карга підсміювалася. Тим, хто від мам утікає, материнка не дається. Ускочили ми в халепу, зітхнув Колько. Утекли від мам і втрапили до лихої карги. Моя бабуся казала, якщо покаятися, то всі гріхи спокутувати можна, озвалася Дана. Я хотів виправити помилку, вирішив пострибати на склеєних лапах туди, де материнку побачив.
І каятимусь, і проситиму, а коли материнка мене розчаклує, я і друзям китицю принесу. Я швиденько перегриз мотузку і пострибав у ліс, знайшов материнку і почав щиро каятися. Мамо, мамочко, зайчихо, каюсь, каюсь, присягаюсь, що не буду більш тікати, буду вам допомагати. Порятуйте, порятуйте, розчаклуйте, розчаклуйте. Ураз лапки розклеїлися. І тоді я, зірвавши суцвіття, стрімголов кинувся рятувати Колька й Дану.
Отже, ви прослухали уривочок. Дайте відповіді на такі запитання. Що одного разу вирішили Колько й Кося? Як Дана потрапила до злої карги? У яку халепу вскочили друзі? Яку розповідь своєї бабусі пригадала Дана? Поміркуйте, що можна порадити вашим ровесникам, які часто не слухаються батьків? А як ви думаєте, чим небезпечна втеча з дому? Скажіть, будь ласка, чого може нас навчити цей уривок? Дуже добре. Пропоную вам зараз переглянути невеличкий відеофрагмент. Цей відеофрагмент якраз буде про одну із рослин, яка тут описувалась, материнка. Уважно перегляньте і дайте відповіді на такі запитання. Чому материнку вважають лікарською рослиною та чому рослина має таку красиву назву? Увага!
Рослинка материнка. Скромна, невибаглива рослина з невеличкими рожевими квітами, зібраними в суцвіття. В Україні її дуже цінують як лікарську рослину. Вона допомагає від кашлю, застуди, ревматизму, безсоння. А назвали її материнкою, бо оберігає людину від недугів так, як і кожна матуся свою дитину. Про це існує навіть легенда. Жили дівчинка та хлопчик, зігріті любов'ю й ніжністю своєї мами. Але прийшло горе, не стало неньки. Сирітки просили Бога повернути їм матусю і гірко плакали над її могилою. І враз на цьому місці проросли дивної краси квіти. Діти повірили, що то матуся до них повернулася ніжною квіткою, і назвали її материнкою.
Так скажіть, будь ласка, чому рослина має таку красиву назву – материнка? А чому материнку вважають лікарською рослиною? А як ви думаєте, чому автор наділив чарівною силою саме материнку у цьому творі? Дуже добре, молодці! Пропоную вам зараз поміркувати над основною думкою цього уривку. Чого навчає нас цей прочитаний уривок? Давайте з вами виберемо правильний варіант відповіді. А. Дружна сім'я не знає печалі. Б. Материнська молитва з дна моря дістає. Чи В. Як матір покинеш, то й сам загинеш. Дуже добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, так яка основна думка прочитаного уривку? Чого він нас навчає? І про яку лікарську рослину ви сьогодні дізналися? Дуже добре. Пропоную вам на завершення нашого уроку читання прослухати пісеньку, а можливо ще і проспівати.
Якщо друг не сміється, ти відкрий йому серце, ти вімкни йому сонце, це так просто. Запали йому зірку, щоб не плакав, він гірко буде світло в віконці, це так просто. Запали йому зірку, щоб не плакав, він гірко буде світло в віконці, це так просто. Чи вівторок, чи субота, дружба, свято і робота, дружба, свято, дружба, свято і робота. Дружба є і для неї.